Нагадую вам, що змащуйте свою шину, тому що щоб вона довше проходила, щоб не було ніяких нюансів, тому що телефонує мені клієнт, каже: "Михайло, порадьте якусь добру шину, тому що, каже, моя заклинила, каже, 2 тижні попрацювала, не знаю, що сталося. Каже, якусь, може, Орегон дайте в оригіналі". Тобто я ж йому розказую, що там, да, там є оригінал, Орегон, там на кошти, там, ну, каже, скажімо, гроші раза три дорожче, ніж, скажімо, звичайна шина. Але ж я питаю: "А ви шину змащували?" Він каже: "Та ні, навіщо?" Ну, ось такі бувають випадки. Тобто людина навіть не знала, що треба її змащувати, щоб не клинила. Тобто така буває ситуація. Тому що навіть якщо він купить оригінальну там орегоновську шину, то за купу грошей не факт, що на нього прослужить більше, чим китайська звичайна там шина від фірми Camber, наприклад, тому що ці шини дійсно хороші, не знаю, комусь там подобається, кому ні. Дійсно за свій бюджет толкові шини, але не забувайте змазувати саму зірочку. Тому що я ж кажу, навіть там купити орегоновську шину, воно може бути все так само. Тому що я так розумію, що просто вже зірочка була тупо без масла, і воно почало вже тупо заклинуло, та все там подшипник, та й все.